Депутати, запрошені, представники ЗМІ. Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету. Насамперед хочу нагадати, що у випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть пройти до найближчого укриття за адресою провулок Чайковського, один, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми повернемося до зали та продовжимо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконкому. На засіданні присутні дев'ять членів виконкому, кворум є і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконавчого комітету бере участь начальник сектору конвойної служби управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції, капітан поліції Дучко Денис Віталійович. Шановний член виконкому, відповідно до регламенту виконавчих органів Одеської міської ради вам у встановлені терміни було надано порядок денний позачергового засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. У кого будуть пропозиції щодо порядку денного, може? За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Блок питань Департаменту з благоустрою міста про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання, відмову надання компенсації. Є питання?
Так, є.
Олександр Володимирович, дайте коротко інформацію по цьому питанню.
Доброго дня, шановний Сергій Ніколаєвич, шановні члени виконкому, шановні колеги. Значить, на очередном засіданні е, двадцять п'ятого м, На, ну, на, на очередном заседании комиссии по наданню компенсации, которая у нас была создана постановою виконкому, відповідно постановою Кабінету міністрів триста вісімдесят один, у нас було рассмотрено, значит, сорок три матеріали, з яких тридцять, по тридцяти одному було прийнято рішення про надання компенсації людям, відповідно, за допомогою, які подались за, за допомогою послуги по є-відновленню. Трьом, по, по трьом матеріалам були відмови, і остальні матеріали були зупинені розгляд в зв'язку з тим, що не було надане приміщення до огляду. Значить, загальна сума по наданню компенсації склала біля полутора мільйонів.
Дякую. Я нагадаю, що для того, щоб люди мали змогу отримати через програму «Є відновлення» компенсацію від держави, ми повинні затвердити рішення комісії рішенням виконавчого комітету. Петро, у вас теж був? Були?
Так, ну вибачте, ми зараз розглядаємо питання компенсації за постраждале майно, і паралельно з тим управління капітального будівництва запустило тендер на сто шість мільйонів гривень на ремонт Київського суду. Мабуть, також дуже постраждале майно. І причому до цього в нас була сесія позачергова, на якій ми збирались і знімали кошти з ремонту доріг, стадіонів, щоб допомогти армії. І після цього вони запускають такий тендер. Мені здається, що це недоречно, і це викликало дуже бурхливі обговорення в мережі, і люди дуже незадоволені цим питанням. І тому в мене прохання доручити управлінню капітального будівництва скасувати цей тендер і не робити цього. Дякую.
Дякую. Я прошу подивитися там інформацію, надати просто відповідь депутату.
Е, Дякую, зробимо, да. Зробимо.
Прошу голосувати.
А можна запитання?
Так.
А можливо запитання, а там було три е, відмови. А на яких підставах відмови? Тобто, чому відмовляють?
Значить, постановою триста вісімдесят першої є чіткі відмови, і одна, і одна, одна з підстав для відмови – це проведені ремонти за власний рахунок. Тобто на момент огляду е- пошкодженого приміщення нами було зафіксоване проведення вже пошкодженого об'єкту за власний рахунок і складено нульові чек-листи.
Е, от за такий короткий термін вони вже зробили якийсь ремонт, да, і
Там були, в цих приміщеннях були незначні незначні пошкодження, і люди за, за власний рахунок встановили вікна, і з цього приводу, наверное, за, за, за рахунок компенсації, не компенсації, а за, за рахунок матеріальної допомоги, наданої районними адміністраціями, відповідно до розпорядження мера, люди провели відновлення своєї будівлі.
В розрізі вікон. Тобто ми не провели підвійну компенсацію і відмовили в цьому напрямку.
Тобто вони зр- зробили сам, самі ремонт чи райадміністрація допомогла?
Згідно з постановою триста вісімдесят першої, ми не маємо права затверджувати ті рішення, які, скажімо, по приміщенням, які вже були відремонтовані. Тобто, якщо приміщення було відремонтоване, неможливо встановити факт, чи були там пошкодження, чи ні. Тобто в одних випадках люди отримали, наприклад, матеріальну допомогу від райадміністрації, яку ми вже надавали, виділяли на сесіях, і за рахунок цього відремонтували частково свої приміщення. Є випадки, коли люди за власний кошт відремонтували ці приміщення. І коли комісія приходить, вона не може встановити факт, які пошкодження були, і, бо чек, чек-ліст чітко визначений, тобто для того, щоб визначити площі, характер цих пошкоджень і так далі. Тому ми з людьми на зв'язку, люди про це повідомлені, вони в курсі, і тому ми просто прийняли таке рішення на комісії.
Ні, розумію, але до людей потрібно д- дово- доводити, як, як я розумію, коли це відбувається, що от вони там е, надо там почекати, наприклад, там, якщо це не, не тривалий час, да, то есть поки там дійде комісія, щоб е, зафіксувати ці порушення, да, ну не порушення, а ці е, повре- повреждення. От. А це от, е, от, е, це, це, е, ці е, люди, це які вибухи, коли, коли, коли вони були? Тобто скільки часу про- е, проходить між там, поп- там вибухом і е, моментом, коли комісія до них доходить?
Значить, на розгляд э, люб, любой заяви, которая подалась нас до її відновлення, законодатель нам визначив тридцять днів. Значит, но это тридцать днів это визначено на роботу самої комісії. А в роботу самої комісії входить направлення запросів, підтвердження там несудимості е, отримувача компенсації, підтвердження його реєстрації права в реєстрах. Тобто, тобто є відповідна процедура, по якій ми йдемо. І в даному випадку це були відмови по прильотам, які були, відбулися по вулиці Висоцького. Це у нас було десяте, да, липня, по-моєму.
Червень.
Ні, розумію, але ну, мені дійсно е, цікаво перед, ну, от як, як це відбувається. Тобто у людей, там, наприклад, повилітали окна, да? Тобто вони подали заяву, і далі, якщо вони будуть місяць чекати, поки там прийде комісія без окон, ну, как би, да.
Давайте я коротко поясню. Тобто, коли відбувається о, такий випадок, то перш за все люди отримують компенсацію з міського бюджету.
У вигляді матеріальної допомоги. Тобто на містах зразу працюють представники районних адміністрацій, які по місту зразу приймають ці заяви. І люди мають змогу вже термі... в найкоротші терміни відновити, скажімо так, цілісність приміщення, тобто вікна, вхідні двері та інші там такі пошкодження. Далі інший механізм отримання компенсації – це державний механізм державного бюджету через програму «Є відновлення». Тобто, коли людина вже відновила там вікна, двері, вона може подати більш детальну, скажімо так, смету через «Є відновлення». Реєструється спеціалізована заява через Дію, після цього виходить комісія через чек-ліст, фіксує ті пошкодження, які залишилися, і тоді вже з державного бюджету людина отримує інший транш на відновлення свого житла. Ще питання? Переходимо до голосування. Прошу голосувати. За вісім, проти нуль, утримались нуль, не голосував один. Рішення не прийнято. Я перепрошую ще раз. Дякую. Тоді голосуємо за повернення. Голосуємо за повернення до цього питання. За дев'ять, проти нуль, утримались нуль, не голосували нуль. Прошу ще раз поставити на голосування питання щодо про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкодження об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, про надання відмови у наданні компенсації. Прошу голосувати. За дев'ять, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято. Шановні члени виконкому, депутати, запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення позачергового засідання виконавчого комітету?
А, Вітаю, можна?
Питання. Е, у мене є питання, підкажіть мені, будь ласка, щодо цих заявок і е, технічного, юридичного змісту цих заявок і тих правових наслідків, на підставі яких е, розглядаються ці заявки. Е, громадяни запитують, чому, по-перше, відрізняються заявки, які дають як зразок в райадміністраціях, і з тими, які вони повинні е, заповнювати в Дії. Тому що ми знаємо, що є допомога в таких випадках органів місцевого самоврядування, яку надаємо ми, і є допомога від держави шляхом реєстрації в Дії. Тому в мене питання відносно цих, ну, будемо говорити, сказати, таких несостиковок, чому вони є і чи не мішає це якась робота в цьому напрямку велася, можливо, є якесь пояснення цьому, а я просто його не знаю. Дякую.
Ну, по суті, це два е, механізми, або я попрошу Тетяну Павловну так більш кваліфіковано юридично надати.
Компенсація з державного бюджету, а також за рахунок коштів міжнародної допомоги передбачена дійсно постановою, якою встановлені форми подання заяв, перелік документів, інформації, що додається, напрямки використання цих коштів тощо. Міською радою були внесені свого часу зміни до програми, виділено фінансування саме на склення вікон, оскільки це перше, що потребує вирішення питання склення і закриття вікон. Тому це два окремі порядки, тобто реалізація міської програми і реалізація постанови – це дві окремі порядки.
Взагалі нема питань. Всі в здоровому, в здоровому глузді, всі розуміють, що ці дві окремі питання, порядки, два, дві окремі механізми вид, ви, ну, виділення матеріальної допомоги. Питання в тому, чи <clears throat> люди задають питання. Та, от, е, у нас в Дії от ці питання, е, ви задаєте заявку з цими питаннями. Скажіть мені, будь ласка, що мені писати, як? Оці відмінності, вони не впливають, вони не синхронізовані, чи вони, е, нема необхідності їх синхронізовувати, і вони є такими, що не впливають на механізм е, надання допомоги.
Ні, вони не впливають. Єдине, що до комісії по її відновленню входять районні адміністрації. Якщо вже надали кошти на склення вікон, то вони вже не надаються за рахунок коштів державної допомоги. І, як правило, це ці вікна е, встановлюються більш швидко, оскільки допомога до, е, надається, більш оперативно надають цю допомогу.
Місцеве самоврядування більш швидко дає. От, от. Тому що вони всі отримали у нас, зайшли до нас і е, направили заявки на ЄДІЮ.
А,
Тобто, можливо, з точки зору е, роз'яснювальної роботи провести і е, головам райадміністрації, і людям, які працюють, тому що не можна взяти два рази кошти на вікна. Навіть якщо
так, але якщо е, місто компенсує лише вікна, то в людей є інші пошкодження.
види та форми іншої допомоги.
Це двері, там стіни, тому дійсно слід роз'яснювати одночасно, що люди мають також подавати до є відновлення.
Я вже поясняв, тобто це два різних механізми. Да? Тобто міський бюджет більш швидко надає допомогу. І ми вирішили для себе, що ми будемо надавати допомогу для того, щоб забезпечити е, першу консервацію, скажімо так, приміщення, тобто заміна вікон та вхідних дверей. Е, Міська рада дає через свої механізми там, надання матеріальної допомоги швидко це через районні адміністрації, які там у разі прильотів там чергують по місту та приймають заяви, та їх робочі групи виходять по місту. Інший механізм – це компенсація більш така детальна по приміщенню по, з державного бюджету. Там триста вісімдесят перша постанова Кабінету міністрів передбачає доповнений чек-ліст, в якому там, скажімо так, ремонт внутрішніх там дверей, які в приміщенні, більш детальні роботи щодо відновлення е, приміщення. І е, ці, е, скажімо, кошти, вони більш довгі, да? Тобто для їх отримання треба більш е, довший час.
Сергій Миколайович, в мене питання було в тому, що людина не може отримати двічі допомогу між органів місцевого самоврядування і держави на одні й ті ж самі вікна.
Так. Так.
І е, прохання до вас і до людей, які формують і надають допомогу, це пояснювати. На жаль, вони не знають цього. Тобто вони е, думають, що їм на вікна дала Одеська міська рада і на вікна дасть держава.
Ні, ми на...
Різниця в видах та в формах по двох, по двох програмах існує. По механізму заповнення, да.
Синхронізація є, синхронізація є, на комісіях ми це теж пояснюємо. Дякую. Є ще запитання? На цьому порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим.